Хаос запанував на вулицях Парижа в понеділок. Запеклі протести спалахнули після того, як уряд Емманюеля Макрона буквально протиснувся через вотум недовіри в парламенті. Голосування скликали через украй непопулярну пенсійну реформу, яку ухвалили за особливою процедурою без схвалення законодавців. Протестувальники підпалювали сміття, яке накопичилося на вулицях французької столиці через страйки комунальних робітників. Кількох людей арештували. Подібна картина була й в інших французьких містах, таких як Ліль та Бордо. Там сотні протестувальників скандували «Макроне, іди у відставку». Поліція застосувала сльозогінний газ.
Вотум недовіри не став для нас великим сюрпризом, але він тільки зробить наш рух більшим. І це не єдина зброя, яку ми маємо в цій політичній, соціальній та інституційній кризі.
Макрон каже, що його реформа потрібна для утримання пенсійного бюджету на плаву, і результат голосування в парламенті став для нього успіхом. За вотум недовіри проголосувало двісті сімдесят вісім депутатів. Щоб його ухвалити, потрібно було на десять більше. Деякі законодавці закликали прем'єр-міністра піти у відставку. Коли в понеділок вона виступала в парламенті, вони вийшли на знак протесту.
Ce sont des députés.
Це законодавці, які заперечують свою роль у парламенті та стверджують, що вулиці легітимніші за державні установи.
Водночас опоненти вважають, що рішення обійти парламентське голосування щодо законопроєкту підірвало довіру до уряду. Профспілки та опозиційні партії обіцяють і далі протестувати. Сутички та погроми останніми днями нагадують схожі заворушення дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді люди були невдоволені підвищенням цін на пальне.